Нарешті я познайомлюсь з батьком моїх дітей. Чи я нервуюсь? <гас> Сподіваюся, не він. Гей, ти Дасті? Ні. Що? Це точно? Де це ти був? Мій колишній тут? Ти таки Дасті. Обніми мене качок. Бачили татів мотоцикл. Цілий бред. Бред, двигун потужний. Вертайся в душ, а краще на кінь сорочку. Обряду, обряду, обряду. А бредобився. Ми, доню, всі маємо бути готові до такої можливості. У січні. Я б застрелився, якби це був колишній моєї жінки. Я мушу тебе перемогти і забрати сім'ю. З'їси до дасть. Дасті. Тато проти вічима. Що це? Це квитки на матч Лос-Анджелес Лейкерс. Непогано. Волберг проти Ферела. Дасті Мейро! Бери сім'ю, сядете з командою. Ти це чув? Підеш до Кові? Дайте п'ять пив. Цей кидок для Ділана і Меган для Шари і Ділана. За сім'ю варто боротись. Меган і Діланові! Хто їде ще? Я їду! Бог на поміч. Розійдіться всі. О в домі тато 7 січня у кіно.